Привіт, це я. І в цьому відео розповім, як побудувати автоматичну ферму курятини, в якій можна перемикати режими в залежності від того, що вам потрібно, або яйця чи смажена курятина. Для початку ставимо бочки, потім воронки, так як показано на відео. Потім зверху на воронки камнеріз, за камнерізом ставимо роздавач. Далі будуємо платформу для redstone схеми. Ставимо компаратор, повторювач, ще один повторювач, тепер redstone пил і блок. Розміщуємо воронку, направлену в роздавач, потім ще дві воронки. Далі ставимо казан, наливаємо в нього лаву. І тепер ставимо блоки, як показано на відео. Далі будуємо зовсім маленький механізм, який буде перемикати режими роботи нашої ферми. Все, наш механізм готовий, тепер залишається завести в нього курочок. Чим курочок буде більше, тим ферма буде ефективніша. Принцип роботи ферми дуже простий. Кури несуть яйця, їх всмоктують воронки, передають роздавач, який кидає яйця і з них вилуплюються маленькі курочки, які, коли виростають, згорають об лаву, яка знаходиться в казані. Якщо ж перемкнути режим, то яйця будуть йти напряму в бочку. Ну і щоб ферма виглядала повністю завершеною, потрібно її прикрасити. Ось така гарненька ферма у нас вийшла. Не забудьте поставити лайк та підписатись.